Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру за київське Динамо FIFA 14 UPL Mode 2015. Сьогодні перший матч чвертьфіналу Кубка України, граємо ми проти Чорноморця. Наші гравці не в дуже гарному настрої, всі розуміють через що. Тепер я розумію, чому журналісти писали «закляті вороги». Тепер уже точно закляті вороги Інтер. Треба буде колись з ними ще зустрітися, і якщо не виграти, то понадавати по обличчю, ну хоча б так. Але, на жаль, в FIFA не можна битися, або, на щастя, не знаю, <laughs> може у нас би дискваліфіковано було по пів команди кожного такого матчу, бо якби була клавіша викликати на бій, наприклад, Відіча, я використав би в тому матчі точно. Хто не розуміє, про що я кажу, то, будь ласка, подивіться попередній матч. Це просто якесь шаленство. Навіть якщо ви вже зрозуміли результат його, то ви не пожалкуєте, бо там було дещо. А сьогодні в гостях в Одесі ми граємо з Чорноморцем в чвертьфіналі Кубка України. І зіграємо навіть в синій формі. Я думаю, її буде нормально видно. Так, м'ячик треба змінити. Граємо в 21:00, о 21:00. І легенда, звичайно, легенда, що ж ще. У нас гратиме другий склад, випускаємо Коваля. Не через те, що Харт... як же ж це назвати? Харт піддався програмі, прописаній в FIFA 14, а через те, що він втомлюється, а через день нам грати з Метадоном. Тому ми зараз випускаємо саме Коваля. Так, справа у нас буде Бурда тепер грати. Ні, не Бурда. Справа у нас буде... Де він? Ось він, Лучкевич. А Бурда у нас буде грати. Я думаю, випустити його в центр. Мені сподобалось, як в попередньому матчі він грав. Тому Драгович і Бурда у нас будуть. Віда, на всяк випадок, сяде на заміну. Антунес зліва. Справа буде Джовінко, але зараз ми випустимо Сидорчука, щоб він став капітаном. Джовінко справа, Лестьєн зліва. Вейналдум, хто там його заміняє? Рибалка. І Ляказет. Ляказет у нас замість Депая, Макіно, Кравець. Кравець, який неймовірний гол забив Дніпру. Так, Дніпру.
Депая посадимо на заміну. Ось так, 5, нагадаю, гравців тут чомусь в кубку, але нічого страшного. Коваль, Лучкевич, так, тут всі, начебто всіх змінив. Бо перший пріоритет у нас все-таки чемпіонат, хоч там і 7 очок аж від Шахтаря. І з Шахтарем ми граємо в передостанньому турі, тобто, звичайно, донецька команда буде прагнути до матчу з киянами вже забезпечити собі чемпіонство. І це досить реально, дивлячись на те, що як вони йдуть. Але вони почали трошки хоча б втратили очки, і це радує. Олександр Драгович на ваших екранах. Людина, яка повинна забезпечувати захист воріт. А це Бурда. В попередньому матчі він все познімав. З другого поверху, просто король повітря. Повертається до стартового складу Коваль. Але це умовно стартовий склад. О, Алексіс Гай. Алексіс Гай, капітан Чорноморця. Мартищук, Опанасенко, Слінкін, Мартиненко, Путра, Штейку, Гай, Зубейко, Бобко, Балашов та Рейчвайн. Рейчвайн в нападі у Чорноморця. Треба його остерігатися. І Динамо Київ, Коваль, Лучкевич, Драгович, Бурда, Антунес, Джовінко, Сидорчук, Рибалка, Лестьєн, Кравець, Ляказет. 4-4-2. З Інтером не прийшлося змінювати тактику, і так забивали, але ж трошки попропускали. Звичайно, не без долі везіння в лапках. Але забуваємо вже матч з Інтером. Його не повернеш, і зараз просто фіфушний навіс на Кравця. Бачу, що у Мартищука є рукавиці на руках, тому йому забивати можна. Зубейко, Рибалка чітко у нього відбирає м'яч. Бажано б виграти Кубок України, щоб титул все-таки був. Суркіс трошки засмутиться, він давав нам завдання пройти до півфіналу Ліги Чемпіонів, але ми вилетіли в 1/8. Але Суркіс, треба було йому давати грошей побільше, щоб ми все-таки могли купити ще гравців. Нам мало гравців, нам треба ще.
Наприклад, Вейналдум, він класний гравець. Класний гравець, але коли хочете вже просто вигравати найпрестижніші титули, зараз після цього моменту, ну, Кравця штовхають. Якщо ви хочете вигравати вже у топ-клубів, то треба вам в центрі поля ще кращий гравець. Вейналдум, щоб мати таку команду, щоб Вейналдум був в другому складі. Ось тоді буде круто. Кравець. Кравець віддає погану передачу на Джовінко. Бобком. Путраш. Путраш обходить наших гравців, але тут все-таки Бурда непогано грає, хоч він і написано лівий захисник, але в центрі я не відчуваю того, що йому чогось не вистачає. В центрі поля прекрасно, в центрі захисту прекрасно грає. Тейку відбирає м'яч у Лестьєна, і зараз треба Рибалці. Рибалці і Антунесу підстрахувати, і вони це і роблять. Рибалка. Лучкевич. Віддає таки на Джовінко. Джовінко підставляє трошки Сидорчука, але наш капітан нормально зорієнтувався. Антунес на Лестьєна. Лестьєн. У нього є швидкість, робота з м'ячем так собі, але пробігти може. Пробігти до Бобка тільки. І з воротарського майданчика буде вводити м'яч у гру Максим Коваль, який міг опинитися в Айнтрахті, міг навіть при певних обставинах опинитися в Челсі взимку, але в Манчестер Сіті опинився Денис Гармаш. Лестьєн. Насичений центр поля у Чорноморця, але, як показав досвід з Інтером, це не заважає забивати багато м'ячів. Балашов порушує правила. Драгович на Бурду. Бурда на Сидорчука. І Сидорчук трошки не догнув свою ногу, щоб віддати на фланг. Ну, капітан в формі. Мартищук на Рейшвейна. Швайна, мабуть, бо, мабуть, якийсь німець. І так, Кравець. Кравець. Молодець. Кравець молодець. І зараз подивимось, чи до кінця молодець. Ні, тут же Тейку.
I mogą być ścigane sądowo.
Рейшвайн. Балашов. Алексіс Гай. Зубейко.
Опанасенко і Тейку може зараз зробити точну передачу. Опанасенко. Зубейко, подивіться, який контроль м'яча. У Інтера ми такого не бачили. І Сидорчук, молодець. Рибалка. І Рибалка щось його трошки похилило. Почав бігати змійкою. Джовінко. Джовінко легко обходить, як на велосипеді. Як люблять казати українські коментатори, як на велосипеді обходить всіх, а Макінкаш там немає. Тобто Джовінко просто все одно, що йому щось натискається. Тобто він сів на свій велосипед і поїхав. І те, що йому натискається навісити, це тренер залиш собі просто. Кравець. Алексіс, подивіться, як гарно грає у відборі. Антунес. Віддає на Лестєна, Лестєн. Лестєн, молодець, давай! Ох, а що це за тянучка за плече? Хіба так можна? Ну, нічого, зараз наш Сидорчук покаже, що треба робити, але не проти Тейку. Але не проти Тейку. Проти Тейку взагалі поки що ніхто вдало не зіграв в сьогоднішньому матчі. Як в захисті, так і в нападі. Ну що, Джовінко, давай ще раз вибігай. Ні, він навіть подав і що? І штрафний удар. Лестєн. І будуть совати стінку, бо нічого не керується зараз. О, нарешті. Ляказет. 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 Антунес! Стійка! Після того, як Мартищук відбив м'яч в каркас воріт. Супер забіг двох Усейнів Болтів, Рибалка та Балашов, мабуть. Кравець і... Ну, ні, ось Балашов, значить, то був хтось інший. Бобко буде навішувати. Ну, настільки прогнозовано і тупо, що головне не пропустити цей навіс, бо з голови тоді... Ну, що з Сидорчуком? З голови потім важко буде відбити у таких майстрів другого поверху, як Рейшвел, наприклад! Рейшвайн, якось так, Рейшвайн, Швайн, одним словом. Бо поки вимовиш початок його прізвища, буде просто Швайн. Швайні.
Шахтар виграє поки що у Дніпра, ну якщо Дніпро не забере очки у Шахтаря, тоді нам буде важко. Ой, це ж кубок, це ж кубок. Я вже весь в чемпіонаті. Я вже весь в чемпіонаті і забув, що це кубок. Ну, все одно Дніпро повинно вибивати Шахтаря, щоб в фіналі зійшлись Динамо та Дніпро, 4-0 на користь Динамо, все чудово і все. Але Шахтар проти. Бурда. Бурду валять. Ні, не Бурду валять. Бурда валить. Ось так. Що, пенальті, ні? Немає пенальті в наші ворота. От зараз би, Опанасенко, почекай! Опанасенко не чекає. Брутальні мужики не чекають. Нікого. Але ось є момент. Як дитину. Просто як дитину. Хоча на мить я засумнівався, бо хотів обігрувати голкіпера. Але ж це FIFA 14. Добре, що я схаменувся вчасно і... Ну, ви бачите, що скільки часу було у Ляказета, і потім в останній момент я все-таки згадав, що це FIFA 14. 1-0 в гостях дуже все непогано, Бобко. Швайні. Гарна команда Чорноморець, Швайні грає, Алексіс, хоч і гай, але Алексіс. І ще раз почекайте, Слінкін. Опанасенко, давай, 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 потрошку. Мартиненко, Сидорчук. Руки. Руки, Мартиненко. Ну що, ні. Побоявся. Аржанов виходить замість Бобка. І Чорноморець, звичайно, надіється на гол. У відповідь. Буде пас? Ні. Ось, тільки навісна, така напівнавісна передача пішла в центр штрафного майданчику. Балашов! Подача. Тейку! Поки що 1-0, все нормально. В гостях пристойний результат. Другим складом граємо, тому... Звичайно, цей другий склад обіграв Дніпро. Та як обіграв? Та розірвав те Дніпро. Хоча ніхто не очікував такого результату. Кравець біжить паралельно м'ячу. А, як ви знаєте, паралельні лінії не пересікаються.
Тому і Кравець не зміг взяти м'яч до своїх ніг. Ой-ой-ой, оце погано, це погано. Балашов, рано, рано в підкат іде Драговіч. Але ж він все-таки не комп'ютерний, цей Драговіч, а ми ним керуємо, тому... А ми можемо щось і не розрахувати. До речі, у Гая і у Балашова якась однакова зачіска. Тому я вже починаю сумніватися, чи того я назвав Алексісом Гаєм. Антунес. У всіх забрав, всіх обіграв, Сидорчук віддає не точно, Слінкін, Швайні, Аржанов, а ось і Алексіс. Швайні і Бурда, Бурда головою тут взагалі читер якийсь. Біст рейтинг, мабуть, головою там у нього 90. Мартиненко, Балашов. Поки що сумбурно, не виходимо ми в атаку. О, Джовінко нарешті. І тут Кравець. Кравець молодець. І Кравець поки що біжить. Приходиться не дихати, щоб стік не звернути. А коли не дихаєш, важко коментувати. Але Кравець молодець. Що ж, я не раз вже казав в цьому матчі. Кравець прекрасно пройшов всі ці бігуни, що є в Чорноморця. Вони не змогли наздогнати Кравця. 2-0 у гостях. За останні матчі ми багато забиваємо. Ви помітили? 3 м'ячі ми забили Ворсклі, 4 м'ячі ми забили Дніпру, 4 м'ячі ми забили Інтеру. І тепер 2 м'ячі ми забиваємо Чорноморцю. Але це ще не кінець. Тому що... Ой-ой-ой! <laughs> Яка техніка у Аржанова! Ви подивіться! Ну, хто б в такій ситуації ось так підкидав м'яч? Тільки Аржанов на це здатний. Ніхто більше. Всі б лупили на силу, але Аржанов, ну подивіться, який технар. І ще й пальцем показав, що ти видав мені пас. Молодець, Аржанов, 2-1. УПЛ не перестає нас дивувати. Звичайно, може, колись в кар'єрі і забивав Аржанов такі суперм'ячі, коли він так орієнтувався і не пробивав на силу перед голкіпером, а все-таки перекидав його. Я не такий великий фан кар'єри Аржанова. Та, якщо чесно, я взагалі не знаю, як він виглядає.
Я чув такого футболіста, але що, яка там у нього, яке обличчя? Для мене у нього стандартне фіфушне обличчя. І все. Може, він так і забивав, але... Що? Джей Родрігес? Це що, Хамес чи що? Це якийсь Хамес Родрігес? Ну, навряд чи. Навряд чи в Чорноморці буде грати Хамес іще. Алексіс, Швайні і Хамес. Ну це трієчка покраще, ніж МСН. Тому навряд чи це той Родрігес. Так, Сидорчук. Тільки головне зараз не програти. Сидорчук взагалі не в темі, по-моєму, віддається передача на Кравця. Таке враження, що всі гравці грають як гравці, а Сидорчук в лагах. Дивний наш капітан, і ще й жаліється, що мало грає, що якийсь там контракт хтось комусь там не виконує. Рибалка. Рибалку тягнуть, подивіться. Це Аржанов? Аржанов. Аржанов все вміє на полі. Аржанов молодець. Зубейко. Також непоганий гравець. Якби мене запитали, кого б я хотів бачити зі складу Чорноморця в своєму клубі, звичайно, я б сказав, перше це Аржанов, друге це Тейку. Тейку просто прекрасний в сьогоднішньому матчі. Ну і може якогось Зубейка. І що? Наш гігант Джовінко не проломив захист маленького Чорноморця, бо там же в захисті у них маленькі люди. Джовінко думає, що там маленькі футболісти, але вони, звичайно, в фізичному плані переважають Джовінко кілька разів. Таке враження. Драговіч на Антунеса, Антунес на Лестьєна. Лестьєна щось ми сьогодні не бачили так часто. Тейку, Аржанов просто неймовірна. Неймовірна комбінація, неймовірний тандем. І Коваль, подивіться, як класно грає на виході. Ляказет, супер прийом. Лестьєн. Все розрахував Лестьєн, але Ляказет не розрахував, що Зубейко грає в стилі Алесандро Нести. Джовінко. Ох, Джовінко вже втомлений, це видно. Сидорчук, 90 хвилина, звичайно, втомлений. Ну і все, ми виграємо перший матч з рахунком 2-1. Пропустили, пропустили, але ж це буває. FIFA 14 таке буває. Що ти інколи пропускаєш неймовірні м'ячі від Аржанова. Наступний матч у нас з Металургом, і давайте подивимось, яка прес-конференція. Ну, давайте вмотивуємо наших гравців.
І подивимось, з ким грає Шахтар. Ми граємо з Метадоном, а Шахтар грає з Іллічівцем в гостях. Ну, ясно. По-моєму, ясно, що буде. Давайте глянемо ще, хто там як зіграв. Неймовірні результати. Динамо Чорноморець 2-1, Зоря Металіст 2-1, Шахтар Дніпро 2-1 і Карпати Полтава 2-0. Непогані результати. Дніпро, звичайно, у себе вдома програв 1-2, і Металіст, по-моєму, у себе вдома програв 1-2. А Карпати, значить, у Львові виграли Полтаву 2-0. Ось такі результати 1/4 фіналу Кубка України. Це тільки перші матчі, тому все вирішуватиметься в других. Наступна серія — повертаємось до чемпіонату, тому підтримайте нашу команду, яка багато забиває останнім часом. Великими пальцями вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте своїх друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. На все добре!